Доброго дня, колеги, підписники та гості каналу. Вирішив сьогодні зняти коротеньке відео, заодно показати стан часничку. Така в нас однозубочка. Сьогодні на четверте квітня. Сьогодні в нас на Житомирщині вдень дивився, було плюс двадцять два. А так непогано, часничок пішов, стартує. Вже п'ять листочків є. Однозубка вона набагато тонша за зубка. Тут садилася вісімнадцять двадцять п'ять міліметрів, то є і кращі екземпляри, є і гірші. Ось подивіться, який у мене в минулому році тут був часник. Ось падалішній часник, бачите який. Ось лишився. І ось хочу показати різниця в стеблі однозубки. Ось подивіться, яка вона тонка. А ось, подивіться, десь головка лишилася. Чотирьохзубки, чотири стрілки стебла. Подивіться, яка глибина зубка. Ну, я дивлюся, колеги виставляють, але я там не бачу, щоб хтось однозубку показував в цьому сезоні посаджену. У всіх гарне, масивне, грубе стебло. Але не за це я хотів зачепити відео. Я хотів тему підняти таку, як в минулому році виломування стрілки було. Ламалася стрілка сантиметр два від суцвіття. І у нас на Житомирщині постійно йшли дощі. І я вам скажу, не дало йому висохнути оцій стрілці. І вона в кінці налилася, як копали часник. Небагато, чотири-п'ять бульбашок було. І подивіться, скільки в мене дармового часнику є. Ось, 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 ось. Подивіться, ось. Ось, подивіться. І тут дев'ять соток у мене. І його тут доволі дуже багато. Ось подивіться, яка вже два листочки. Якщо будемо мати час до копки, то можна просто буде прийти лопатою навикопувати, ще доволі гарно буде однозубка. Дивіться, скільки її ось є.
Ось до цього краю встеляно. Ось подивіться скільки. Люди сіють на, на участку менше. Дивіться. Ось падалішній часник повидирався. Бачите? Ось подивіться, як в рядку посіяно. І ось бур'янець стовп. Не, десь не встиг приробити. Не прибило. Ось подивіться, скільки є. Можна буде копати. І буде доволі гарна однозубка. Ще хочу показати, десь в мене в кінці города бачив. Останніх два рядки зачепив копалкою. Хотів зараз викопати. І одного рядка підрізав. І у мене там часнику лишилося доволі багато. Покажу, як він перезимував. Ось подивіться, ліс. Ось іде рядок, а ось міжряддя. Дивіться, які стебла. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось цілий пучок. Ось подивіться, яке масивне стебло. З нього буде доволі гарний часничок. Ось ще краще. Та не мішало б і вирвати. Дивіться скільки. Дивився ще, відео вийшло. Віталій Клинько виставляв <coughs> за цьогорічні хвороби по кореневій гнилі.
Чи по мокрій гнилі. Він казав, що сьогодні виставить відео, бо багато людей кажуть фузаріоз. От по однозубці я скільки вносив селітру, одну рослину знайшов тільки хвору, видалив, з ділянки забрав, викинув. А от по зубкові, де лишив п'ять соток на стрілку, то, мабуть, десятків три знайшов таких вирвав. Ну це не фузаріоз. Воно повністю зубок згниває, таке як желе робиться. То їх потрібно видаляти, бо я не знаю. Це бактеріальна гниль, волога буде, воно розповзеться по ґрунті. Може заразити інші рослини. Отакі справи, отакі в нас часнички. Кому подобається, ставимо лайки, коментуємо. Обов'язково коментуємо. Не забуваємо підписуватися, розвиваємо канал і будемо вирощувати разом часничок. Всім гарного дня, мирного неба, всім до побачення.